Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми на полі з самого ранку. Якраз Коля приїхав до батьків з мотоблоком, щоб пройти тут, щоб м'яко було на грядки садити.
Добрий день, народ. Оце, бачите, посадили ми картопельку, воно примерно 9,5 соток, десь до 10. Скорочуємо, як той казав, поголів'я. Син хазяйнує, ми наоборот, все уменшаємо збаву. Якщо садили 30 і 40 було, і 25 останні в середньому, то зараз вже всього стільки. А що вчора виорав на грядки, баба сказала, треба зафрезувати. Закультивіруй трактором. Ні. Фрезою, трактором гной повитягуєш наверх. Ну, от тренуємося, репетируємо. Так що будемо пробувати далі. Картоплю, бачите, посадили польською, типа бомет, типа попірським є ґрунтовим гербіцидом, і хай росте.
Ми вже будемо їхати з Колею додому. Кентавр остається у батька. Він пройде якраз ще до кінця сусіду. А потім привезе, там трактор є знизу.
Така їм розминка зранку.
Така буде розминка <laughs> з самого ранку. Нам також, Коля.
Всім доброго дня. Ну, сьогодні ми вже працюємо, продовжуємо далі працювати на своїй ділянці. Тут вже все загородили, а це буде такий виїзд на ворота. Ну, ворота, зробив їх 4,20 між стовпчиками. Цей дубовий, такого закопав його вищого. Ну, думаю, зробити, щоб вони в одну сторону відкривалися б так. А вищого таку розтяжку поставлю. Так бачу, що, ну, коли там на фермах приблизно якісь такі секції закриваються, то така, щоб не дуже просідали б. Ну і сюди вже сітку дотягнуть, це засиплемо, де вже якось буде трохи, ну, загорожено, безпечніше. Отакі справи. Оці стовпчики ставили, то добре, погрузчиком. Ну, куном вже набагато полегшує роботу. Ну, у нас ще з цієї сторони так і є. Тут трошки балаган. Ну, але зараз так нажимаємо, щоб загородити його, і будемо першим ділом засипати нашу пилораму, а тоді вже будемо приступати далі прибирати. Тут теж, мабуть, якась колись пилорама була ще раніше, дерев'яна. Тут тоді був батько вдома, трохи порізав, що таке, поприбирав, то його позносимо десь, так, щоб воно не кисло б, не намокало б, а тоді пригодиться, бо зараз вдома немає куди дівати. Дровотня наша загружена. То вже проволочка. Ну, то вже хоч щось. А зараз ще нам, у нас, правда, грядки не посаджені, там Лесін цього року трошки менше планує, того, що ми будемо більше часу тут проводити. Але посадимо, але у нас там така земля глейкувата, то почекаємо, щоб трохи підсохло б, щоб воно можна було фрезою гарно зробити його, перемолоть.
І тут ще, ну, цей попередній власник, людина, що працювала тут, трошки люцерки посіяв він. То бачите, вона така поскакала, тепер я думаю, хто зна. Ну, коли ми його заселимо, цих бичків, думаю, через місяць приблизно десь так, то ну, щось трохи я переживаю, щоб вона скочить саме вище буде, щоб не об'їлися б її, нічого не було б. Ну, тут всякі по території теж такий балаган, будемо прибратися потрошку. Ну, а зараз, ото були в суботу, то піску трохи повозили, але бачу, що ну, возить дуже довго буде, а там такий горб насиплений, то буду з того горба пробував сьогодні брати. До обіду був сам, Леся там біля хати, потім хлопці прийшли з школи. І так помаленьку працюємо. Вже гарно все зазеленіло, алича розцвіла. Ото у нас така, як хмаринка. Тому мотоциклом Леся приїхала, забрала, пообідали. І зараз будемо вже вдвох. Ну тут біля пілорами, то вже всередині там був пересінок такий, де була каса пілорамщика. То ми його розбили, батько кирпич почистив тоді. То вже такий Армагеддон. Так я прикинув по метрах, тут приблизно десь біля 50 кубів потрібно піску сюди засипати. То брати буду. Ну тут якраз чоловік прийшов, каже, що він каже, бачив, що ти возиш пісок, забирай цей, бо тут каже, ну блисне сонце, вона зразу вигарає, бо тут якби насиплений такий пісок, ну щоб якийсь виїзд був раніше на пілораму чи ще що. То так, його зберемо, ну вже буде легше і менше завозить. Ну його ще не вистачить, але хоч щось. На нав'язку причепив оцю рамку з-під арпала, що осталось, і такого пасинка. Він десь кілограм 150, щоб то, бо трохи задка піднімає, коли більше набираєш. І на перерізах обережно, але маловато, треба ще кілограм. Ну, десь кілограм 250, мені здається, було б нормально. А так, в принципі, нічого. Трошки вже більш-менш хоч до погрузчика привикаю помалу, то можна працювати.
І отак потрошку. Ну, воно так здається, але по кілограмах нормально є набрано. Зараз високо не піднімаю, щоб безпечніше їздити було б. Ну, зараз можна було б його відкривати зразу ось цю челюсть, але коли така дерня спереді, то, ну, немає сили в циліндрах, щоб відкрити. То я перш так трошки згорну, тоді челюсть відкриваю.
Отак воно виходить, як ви бачили. Ну, в принципі, непогано. І земля нормальна, якраз воно трохи так рівняється. Правда, не буде рости тут, ну, трава не буде рости, того що починається такий щирець. Але я так планую, щоб поставити ще кормушку десь на вулиці, щоб вона була б. То якраз нормально буде. Буде кормушка, вона там все одно кругом її витолочать, то можливо тут і буде. Ну, легше як лопатою, бо я будівельник, знаєте, то зап'ястя відчувають і так, коли буде дощ на другий день. А так механізація — це чудово. А тут помаленьку так підсовуємось. Ну, а далі буду підсипати і так по ходу під'їжджати його. Спочатку позгортаємо цей весь мусор, з тої сторони Леся вже згорнула. Він такий, правда, трохи, ну, тирса й дерево от, буде перегнивати і земля буде сідати. Але цю сторону я не планую заливати бетоном, воно так буде, так пісок і останеться. З тої сторони буде проход і жолоб, і стовпчики, і поперечки такі. По такому принципі, як мене вдома, щоб були б. Ото і з тої сторони я пісок грузив батько на одного основного прицепа. Ну, не знаю, можливо, яких тонн 2-3 було на йому. Там два прицепи лежить. То знаєте, в цю яму воно виходить таке, як жменя у відро велике. А так, коли на місці, то швидше і краще буде нам. Будемо продовжувати.
Сіли ми трошки відпочить. Зараз Коля буде продовжувати возити пісок, а я ще з цієї сторони трошки попідкидаю з півгодини, поїду по господарству попораюсь.
Ти ж почервоніла.
Да, почервоніла, каже Коля.
Хоч давай поміняємося.
Ні, ні, не хочу я мінятися. Ти як під'їжджаєш, то мені тут страшно, як ти під'їжджаєш так близько. Саме більше часу зараз у нас картоплю перебрати маленьку, це треба на день 4 відра. Ну, саме більше так часу. А так насипать, підсипать, води, ну, налить, там чи бички попоїть, оце так багато часу не займає. Оте, що картоплю наготовить, то зараз я й на обід переберу, і зразу на вечеру.
І би скоріше сюди, то хай собі гуляли б.
Якби, <laughs> да. Скоріше, щоб нам їх сюди перевезти.
Ото ще треба буде з водою щось зробити.
Да, ще ми думаємо, як їм воду провести сюди. І де вони будуть пити.
Добре, поїхав я.
Да. Ти будеш возити, а я ще ту сторону трохи почищу.
Там довго не будь уже.
Ну, то там носити не треба, просто все униз. О.